Отримати якісні банківські послуги відтепер львів'яни можуть за ще однією адресою. У рамках стратегії розвитку мережі у місті на вулиці Зубрівській, 38 відкрили відділення CityCommerce Bank. Це третя філія цієї фінансової установи у Львові і вже сьома по Західній Україні. Її директор Сергій Бойчук говорить, завітавши туди, клієнти зможуть отримати увесь спектр банківських послуг, операції з відкриття та обслуговування рахунків, у тому числі пенсійних та карткових, здійснення переказів і зарахування коштів, а також вигідні депозитні та кредитні програми.
Наразі ми можемо запропонувати нашим клієнтам як депозитні програми, розрахунково-касове обслуговування, кредити на поточні потреби та придбання техніки будь-якої, меблів та інші. Також у нас є така послуга, як tax-free, тобто повернення ПДВ при купівлі товарів для тих людей, які бувають за кордоном. Послуга є, в принципі, новою десь для нашого ринку, тому вона досить добре користується попитом клієнтів.
Та CityCommerce Bank дає можливість заощадити не тільки при покупках у Європі, але й робить своїм клієнтам ще кілька вигідних пропозицій. Скажімо, впродовж першого місяця з дня відкриття нового відділення це збільшені депозитні ставки – 1% за вкладами у національній валюті та 0,5% в іноземній. Причому отримувати підвищені виплати ви також будете, якщо скористаєтеся іншою програмою і відкриєте депозит у суботу. Цей день у CityCommerce Bank є не тільки робочим, але й дає можливість отримати додатковий прибуток. Усі ці переваги, зізнаються клієнти, змусили їх зробити вибір на користь саме цієї банківської установи.
Дуже задоволений роботою цього банку. Дуже добрі працівники, скажімо так, обслуговування дуже на хорошому рівні. Підхід дуже цікавий в них, так що рекомендую всім скористатися тим банком і бажаю успіху гарному цьому банку, скажімо так. Тому що відкриття, тим більше зараз в районі, де я проживаю, мені буде зручніше сюди приїжджати і користатися послугами цього банку.
Дуже приємно, що ще чергове відділення відкривається у нас у Львові, де будуть представлені всі види послуг. І я надію, що в дійсності цей банк має майбутнє, так як розвивається в західному регіоні, бо він був представлений в основному тільки в південному і центральному регіоні. Тому я надію, що якщо будуть хороші продукти і хороше обслуговування, то він буде мати хороші показники економічні.
Нагадаємо, що станом на лютий цього року CityCommerce Bank має розгалужену мережу, що складається більш ніж із 60 відділень, а його фінансові активи складають близько 3 мільярдів гривень.